Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з нас мріє про пасивний заробіток. Чому? Тому що ви нічого не робите, а гроші без ваших втручань постійно заробляються. В цьому відео я вам покажу, як інвестувати та заробляти на повному пасиві. Якщо вам цікаво і відео сподобається, обов'язково залишайтесь на моєму YouTube каналі, тут все про заробіток в інтернеті, інвестиції і не тільки. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до відео. Що ж, заробляти та інвестувати будемо на брокері FreedomFinance. Посилання на нього залишаю в описі під відео. Після того, як ви зареєструвалися, проходите верифікацію та поповнюєте свій аккаунт. Як зареєструватися та пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт, вже було відео на моєму YouTube каналі, посилання залишу в описі під відео. Там, в принципі, нічого складного немає, але якщо ви не зовсім розумієте, краще гляньте інструкцію від А до Я, все розказано. Після того, як я записав дане відео, казали, що я б інвестував, але дуже довго поповнювати аккаунт. Друзі, на даний момент війна в Україні і є обмежений від Національного банку України, але знімаю відео, тому що появився спосіб поповнити через криптовалюту і займає поповнення всього-навсього пару хвилин. Зараз також ми про це поговоримо. Так ось, якщо ви вже зареєструвались, пройшли верифікацію, ще одне, друзі, як тільки ви зареєструвалися, вам дають менеджера. Тут максимально круто допомагають. Якщо у вас все-таки не виходить, можна зателефонувати, відповідають, дають детальну інструкцію за допомогою менеджерів. Далі просто натискаємо вкладку «Поповнити». До війни я вже казав, просто натискаємо «Банківська карта», вводите свої дані і все, ваш брокерський рахунок поповнений, і можете купляти акції, продавати і заробляти на повному пасиві гроші. У попередньому відео я показував, як робити це через банківський переказ за допомогою Zen-гаманця. Але тепер перейдемо до вкладки «Банківська карта», і тут є вкладка Digital Assets. Натискаємо «Поповнити», але потрібно вказати суму, на яку ми хочемо поповнити. Поповнення через криптовалюту, там мінімалка $25, тобто якщо ми введемо 20, бачимо, що пише мінімальна сума поповнення $25. Натискаємо кнопку «Поповнити», нас перекидає на сторінку оплати. Тут вибираємо спосіб, найлегше, звісно ж, це через Binance Pay, там все максимально просто, переходимо у свій телефон, скануємо QR-код і все, поповнення успішне. Також тут є Trust Wallet, MetaMask і будь-які інші криптогаманці, якими ви можете користуватись та поповнювати свій аккаунт FreedomFinance. Давайте я скористаюся Binance Pay, натискаємо далі. Тут знову ж таки є інструкція, як це зробити зі свого телефону. Переходимо, натискаємо на ось це лого, далі скануємо QR-код і натискаємо просто підтвердити. Тут зразу підтягується сума, на яку ми будемо поповнити, і натискаємо оплатити. Давайте я покажу, як це зробити. Тобто натискаємо оплатити, ми бачимо QR-код, переходимо на свій телефон. Одразу підтягую, що ми маємо сплатити $25.54. Як ми бачимо, 54 центи – це комісія. Натискаємо продовжити, вводимо код безпеки. Все, транзакція успішно виконана. Знову ж таки, прийшли мені смс на почту, ви могли побачити. І також оновився брокер FreedomFinance буквально за пару секунд, і мій аккаунт поповнений на 25 Доларів. Зайняло в мене це буквально до 3 хвилин часу, щоб я поповнив через криптовалюту. Тому все максимально просто та ефективно. Ще забув сказати, друзі, ці гроші, які ви поповнюєте через криптовалюту, вони поступають на ваш аккаунт одразу, але користуватись ними ви зможете приблизно через 5 днів, тому що поповнення йде не через самий FreedomFinance, а через додаткову компанію, це все провіряється. Після перевірки в середньому це 5 днів, ви можете активно купляти та продавати акції вже на FreedomFinance. Також переходіть у ваш гаманець, з якого ви надсилали криптовалюту, і скидайте вашому менеджеру, це обов'язково пришвидшить транзакцію. Тепер переходимо до вкладки «Торгувати» і далі просто купляємо акції. Моя рекомендація для тих людей, які хочуть заробляти кожного місяця, року там на повному пасиві 10-20%, купляйте акції, які популярні, тобто Tesla, Nvidia, Microsoft. Ось ці акції протягом року все одно будуть приносити вам 20-30%. Це повністю пасивний заробіток. Так, це більше підходить для тих людей, які інвестують там 5-10 тисяч доларів, так, і кожного місяця на ось такий дохід можна спокійно жити. А для людей, які хочуть інвестувати менші суми, там 100, 200, 300 доларів, і заробити, наприклад, за півроку вже 2-3 тисячі доларів, потрібно шукати акції, які активно розвиваються, і обов'язково, щоб про них вже говорили. Наприклад, як зараз штучний інтелект. Акції таких компаній зараз просто дають величезні відсотки, і реально з 300-500 доларів можна заробити 5, 10, 15. Звісно ж, в ідеалі купити акції таких компаній на самому низу. Для того, щоб купити акції, наприклад, ми хочемо купити акції Apple. Переходимо сюди, натискаємо на ось цю акцію. Ми можемо також глянути графік. Давайте перейдемо та подивимось на графік, що зараз відбувається з даними акціями. Ось ми бачимо, що акції стрімко ростуть. Якщо б ми купили акції на початку 2023 року, тобто 4 січня, приблизно акції коштували 125 доларів, зараз уже 172 долари. Тобто у відсотках це приріст там на 25-30% всього за півроку. Ви це прекрасно розумієте, якщо інвестиція там була б в ці акції 10 тисяч доларів, зараз ви б вже могли фіксувати свій прибуток 2,5, 3, 4, 5 тисяч доларів. Давайте повернемось назад, тобто ми глянули графік, він нам, наприклад, сподобався, і акції нам підходять. Далі нам потрібно відкрити сесію безпеки і надсилаємо код на ваш телефон. Сесія безпеки успішно відкрита, і тепер я можу купляти акції. Давайте горнемо нижче, перейдемо, подивимося, що там з акціями Tesla, глянемо на графік. В принципі, можна попробувати купити акції Tesla, давайте перейдемо назад. Далі ми можемо знову ж таки залишити тут лімітки, але я буду купляти по ринку. Натискаю тут максимум, це буде 3 акції, коштуватиме це приблизно 526 доларів і натискаю відправити наказ. Далі підтверджуємо покупку. Наказ успішно виставлений. Дякую, що ви переглянули це відео, надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо вам цікаві інвестиції в акції, обов'язково ставте вподобайки. Якщо вам це буде цікаво, я постараюсь записати ще цікаві відео про заробіток на акціях. А на цьому буду завершити. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.